Вітаю вас, мої друзі! Чарівниця осінь подарувала нам різнокольорові листочки. Їх можна збирати у букетики, підкидувати їх у повітря або шурхотіти ними. А що вам найбільше подобається робити з осінніми листочками? Сьогодні я покажу, як можна створити осіннє дерево з сухого листя. Для роботи нам знадобиться сухе листя різного кольору. Його можна швидко висушити за допомогою праски і паперових рушників. Ось так. А ще підготуйте альбом, клей, чорну фарбу, пензлик, водичку і серветки. Спочатку намалюємо на аркуші дерево. А що є у дерева? Широкий міцний стовбур, гілки і листя. Беремо пензлик і чорну фарбу. Намочили пензлик, набираємо фарбу і малюємо стовбур. Знизу тянемо догори. Робимо його товстенький, такий міцний, широкий. Ще у дерева є ось таке коріннячко. Тепер малюємо гілки, ось такі великі. І гілочки маленькі, тоненькі. Вони всі тягнуться до сонечка, ось так наверх. Ось які гілки. А тепер гарненько вимиємо пензлик і відкладемо аркуш, щоб дерево підсохло, і підготуємо листочки. Беремо листочки і починаємо їх ось так перетирати, ламати, перетворюючи ось у таку крихту. Робимо це охайно над тарілочкою або тацею, щоб не насмітити. Послухайте, як вона шародить, а який запах стоїть.
Ось яка кольорова крихта у нас вийшла. Тепер беремо наше намальоване дерево і намащуємо його крону і гілочки клеєм. І насипаємо зверху листочки. Ось так. Їх можна злегка притиснути пальчиками. Кругом-кругом насипаємо. А щоб краще приклеїлись листочки, потрібно зверху покласти серветочку і притиснути своїми долоньками всі-всі листочки. Ось так. Притискаємо, надавлюємо на них. Обережно знімаємо серветочку. І ще насипемо листочки під деревом. Знов беремо клей, намащуємо клеєм внизу листочка, ось так гарненько намазуємо. І знов посипаємо крихтами. Ось так у нас вийде справжній листопад. Знову притискаємо все серветочкою, ось, щоб міцно тримались наші листочки. А зайву крихту треба висипати назад у тарілочку. Ось так. Все, що не приклеїлось, все в нас висипеться у тарілочку. Можна навіть трошки потрусити, постукати по альбомчику, щоб всі зайві листочки опали. Ось яке осіннє дерево в мене вийшло.
А у вас? Чекаю на фото ваших чудових робіт.